Львів'ян закликають спробувати себе у ролі оператора наземного роботизованого комплексу. Власне, такий тренінг, на якому можна буде такого навчитися, організовує Центр підготовки цивільних спільно із командою компанії «Танкове бюро». Її засновник Назар Приймак із нами на зв'язку. Назаре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю студію, вітаю глядачів.
Дякуємо, що доєдналися. Gutir і Numo – це назва тих комплексів, які виробляє ваша компанія. Розкажіть детальніше, про що вони, яке їхнє призначення.
Так, ми компанія-виробник НРК, це наземно роботизовані комплекси, більш відомі як наземні дрони. Почали ми свою діяльність наприкінці 2024 року. Ми вважаємо, що там, де працює робот, не ризикує людина, і це вже не метафора, а факт. Як показує практика, наші дрони вже рятують людське життя, перевозять, беруть на себе завдання логістики та евакуації. Тому я вважаю, що чим більше буде рішень таких, як наше та інших, тим більше хлопців і дівчат можуть повернутися живими додому.
Власне, перед нашою з вами розмовою у нашій студії були представники ще однієї компанії, RoverTech вона називається, і вони виробляють теж наземні роботизовані комплекси, але які займаються гуманітарним розмінуванням, також призначені для військового розмінування. Комплекси, які можуть гасити пожежі. Щодо спеціалізації ваших комплексів, власне, чим вони займаються?
Так, компанія RoverTech – це наші друзі, наші колеги по цеху, ми їх знаємо, дружимо. Ми більш фокусовані на наше завдання – це логістика, також інженерні місії, це замінування та розмінування, також це бойові модулі, можна ставити кулемет і вже стає наш виріб як бойова одиниця з кулеметом або Браунінг 12,7, або з ПКТ 7,62.
Угу. От, власне, в нас зараз ми демонструємо для наших глядачів відео. Це комплекс який? Про що йдеться? Який?
Це Numo, це наш флагман, він може на себе брати 300 кілограм ваги, також він має хороший кліренс, тобто це такий як міні-танчик. Спочатку, на початку повномасштабки у 2022 році виконували більше місії пікапи, а так як стало це вже небезпечно, збільшилась кіл-зона, ми вважаємо, що такі рішення, як наші, мають на себе перебрати функцію логістики повністю.
Чи можуть ваші роботизовані комплекси евакуйовувати поранених із поля бою?
Звичайно, на даний момент вони виконують евакуацію. Також наші працівники, будучи у Львові, мають можливість долучатись до місій на сході нашої країни, наприклад, в Донецькій області, і бути як пілотами, операторами НРК. Тобто ось що технології дозволяють, це коли оператор може бути навіть за 1000 кілометрів виконувати місію по евакуації.
Ага. Ну от, власне, про тренінг, який організовує Центр підготовки цивільних спільно із Танковим бюро. Чому ви вирішили такі тренінги робити? І якщо це цивільна людина, яка, ну, скажімо, поки що не збирається йти у військо, для чого воно їй знадобиться отримати такі знання?
Так, нам як виробнику дуже важливо, щоб цивільні теж були обізнані в темі НРК, бо сьогодні це цивільні, завтра вони можуть бути військо, тому нам важливо, щоб люди ділилися військовими технологіями, показували, як це працює. Я особисто вважаю, що кожен з нас має пройти там курс по такмеду і курс як оператором дрону, це вже має бути як база для всіх цивільних.
Якщо говорити про вашу команду, бо із хлопцями, з якими ми спілкувалися перед вами, хтось із них мав станцію технічного обслуговування автомобілів і довелося перекваліфікуватися. Наприклад, інший представник, він взагалі прийшов із сфери інформаційних технологій, він інженер-розробник. Хто входить до вашої команди? Що це за люди, з яких сфер вони зібралися і вирішили в часі війни займатися такою важливою справою?
Перш за все, це інженери, це розробники, також у нас є і механіки, багато людей з СТО перейшло також. Я вважаю, що наша компанія соціально відповідальна, бо ми працевлаштовуємо ветеранів. У нас є позиції, де тільки люди з бойовим досвідом можуть зайняти їх. Тому ми співпрацюємо з Unbroken і з іншими організаціями. Також у нас є люди з інвалідністю. Тобто ми відкриті для всіх, хто шукає роботу, найм. Ми, так як є критична інфраструктура, ми надаємо бронювання, тому хто бачить, що тема НРК цікава, долучайтесь, пишіть нам в соцмережі, шукайте там на Work.ua та на інших сайтах.
Ну, власне, ви випередили моє запитання, бо теж ми говорили про це із хлопцями з Ровертеху, що зараз велика проблема із нестачею кадрів, зрозуміло, з чоловіками, бо є найважливіші функції, які вони змушені виконувати на полі бою. Є і відтік кадрів, особливо з прийняттям закону, коли хлопці, які не досягли 23-річного віку, виїхали зараз за кордон. Як ви з цим питанням собі даєте раду? Чи відчуваєте ви, як компанія, яка займається виробництвом техніки для того, аби наблизити нашу перемогу у нестачі кадрів?
Ну, я бачу, що навіть суміжних там професій переходять до нас, бо розуміють, що це актуально. Друге, ми шукаємо свідомих працівників, тобто люди, щоб розуміли, що перемога, вона починається з цехів, тому роботу треба робити відповідально. І воїн – це не тільки той, хто нажимає курок автомату, а ще також той, хто подає патрони або виробляє НРК. Тому всі, хто у нас працює, вони глибоко мотивовані, для кого вони роблять, і ціна помилки дуже висока.
Якщо зараз будуть питання, на які що можна відповідати, то відповідаємо, що не варто розголошувати, то це теж приховуємо. Скільки людей працює у компанії і скільки часу займає виробництво от такого одного роботизованого наземного комплексу? Скільки часу треба працювати над тим, щоб пройти цикл від нуля і до здачі в експлуатацію?
Команда близько 100 людей на даний момент, і зараз ми виробляємо близько 100 одиниць на місяць, але треба розуміти, що там половину персоналу – це там інші суміжні посади, як бухгалтери, юристи, тобто не всі на виробництві працюють з інструментом.
Угу. Скільки часу займає виробництво одного комплексу? Тобто ви за місяць 100 комплексів виробляєте?
Так, приблизно там 50 людей технічного персоналу.
А якщо говорити про замовлення, чи є у вас таке поняття, як черга на роботизовані комплекси, коли ви вже, скажімо, маєте замовлень там на 5 чи на 6 місяців уперед?
Зараз черга складає не місяці, а тижні. Для нас найбільша якби пошана – це коли військові напряму купляють і голосують своїми коштами, тобто бойовими. Тобто це показує про те, що наші комплекси потрібні. Але от прогнозовані контракти від держави та інших установ дозволяють нам бути стабільно планувати наше майбутнє. Ми активно співпрацюємо з військовими частинами напряму, також благодійними фондами та організаціями.
Тобто військова частина з вами укладає договір, і ви постачаєте одразу ж напряму військовій частині, а не Міністерству оборони чи іншим структурам, які вже пізніше.
Так, ми можемо співпрацювати від військових напряму і до великих організацій, тобто наш виріб є кодифікований і він має код НАТО.
От про коди. Це теж одна із тем, яка є дуже актуальною для виробників. Сертифікація продукції, наскільки це вже не такий важкий процес, бо хлопці з Ровертеху говорили про їхній перший оцей наземний дрон, який рік тривав процес від початку виробництва і до того, поки він виїхав на завдання. Скільки у вас зайняла сертифікація, і чи відчуваєте ви, як компанія, яка розвивається, що із цим в Україні стало легше, що з таких великих стосів паперу, як було на початку, вже не потрібно готувати для того, щоб випустити продукцію на поле бою?
Наш досвід – це декілька місяців, це вже не рік, тому, напевно, вже є покращення. Чи можна швидше? Напевно, точно можна швидше цей процес спростити. У нашому випадку ми вже використовували досвід компаній, які вже кодифікували, нам розказували. Також у нас є велика команда, у нас виробництво повного циклу, також у нас є своє R&D і сервіс, тому нам не так складно було знайти команду і людей, яка займалася кодифікацією. Я розумію, що більш стартапів, тобто більш менших компаній, напевно, їм більш складніше пройти цей процес, бо не вистачає людей.
Угу. Ви згадали про код Північно-Атлантичного альянсу. Чи є у вас плани або, можливо, уже ви співпрацюєте з іноземними партнерами, коли замовлення ви отримаєте від іноземних держав, а не лише від українських, ну, чи військових частин, чи військових напряму, чи благодійних організацій, зрештою?
На даний момент іноземні компанії активно розглядають нас, тобто ми не можемо експортувати, бо так як експорт він є де-факто заборонений, ми розуміємо, що рано чи пізно він відкриється, тому ми активно дивимося на міжнародний ринок, тобто у нас є події, на які ми виїжджаємо. Це за цим майбутнє, бо ринок України, він зараз є для нас найважливіший, бо ми маємо допомогти своєму внутрішньому користувачу, але, напевно, після закінчення будемо дивитись на ринки інших країн, де є там ситуація, де їм потрібно переозброїтись, тому що їхні аналоги, ну не аналоги, а компанії, які працюють у схожих технологіях, вони є без тестування в Україні, це просто там цегла, яка не має ніякої життя в майбутньому, як продукт, як засіб, як виріб.
Угу. Назаре, чи можемо ми говорити про вартість такого комплексу? Ну, скажімо, якщо ми візьмемо для прикладу Numo, скільки коштує такий виріб?
Якщо Numo, це там від 10 тисяч доларів, щоб було простіше. Якщо там Gutir, це від 5 тисяч доларів, це, я вважаю, є аналог пікапа того самого.
Військовим частинам, благодійним організаціям, ну, загалом, скажімо, за оцей весь період, поки ви працюєте.
Станом на сьогодні це більше 300 одиниць, і ми на цьому не зупиняємось, бо активність бойових дій вона тільки зростає. І якщо такий дрон попаде там під якийсь вогневий атаку ворога, то це все всього лиш мета. Тобто головне, що людське життя воно є найдорожче, і якщо там будь-якому командиру чи відправляти дрон, який вартістю там 200 чи 400 тисяч гривень, чи людину, солдату, я думаю, то вибір завжди має бути за роботом.
Ми із теж хлопцями попередньої компанії обговорювали історії їхнього потрапляння в мілітарі сферу. Як я вже сказала, один із них прийшов з СТО, а інший з IT-компанії. Як вас привело у таку галузь Ваша доля, історія вашого успіху, потрапляння власне в таку компанію?
Якщо до повномасштабки, то я будував сонячні станції. Якщо пам'ятаєте, Ірину, деякий час назад я виступав як керівник волонтерської організації. Ми також допомагаємо війську. Після повномасштабки, коли я повернувся за кордону в Україну, я сфокусував свою увагу на допомогати війську, і ми організували волонтерську організацію. Під час того, як ми доставляли пікапи, це вже більше 4 тисяч пікапів станом на сьогодні. Минулого разу, коли ми з вами були, це було 3 тисячі пікапів. Тобто волонтерська діяльність теж продовжується, то я познайомився з розробником дрону, це там Дмитром Мамоновим, його сім'єю.
Угу.
Це він переселенець з Слов'янську, і я зрозумів, що в дронах, які ми доставляли, які він виробляв на той момент сам у гаражі, ми доставляли на схід, є велика перевага і потенціал.
Угу. Ну і на завершення про саму мілітарі, я це назву сферу технологічних розробок для потреб військовослужбовців, для армії, ну, для гуманітарного розмінування. Тут і цивільні також входять до цієї категорії. Як би ви оцінили, як зараз розгортається конкуренція на цьому ринку? Чому запитую? Бо у нас відбуваються час від часу різні у Львові, зокрема, виставки. І от в кінці червня була виставка, яка була присвячена винятково розміновувачам. Час від часу збираються виробники, які займаються отакими роботизованими наземними комплексами. Конкуренція висока чи дуже висока?
Скажімо так, кожного тижня є якісь події або в Україні, або в світі. Нас завжди запрошують, ми не завжди маємо можливість фізично поїхати, бо можуть бути події в один час. Зараз там відбуваються одні з найголовніших подій, які є в Україні в нашій тематиці, відбуваються у Львові, те, що приємно. Можу сказати, якщо про конкуренцію, то там з усіма львівськими виробниками це ми дружимо, ми знаємо, ми ділимось досвідом. Ми зараз працюємо над уніфікацією, наприклад, щоб роз'єми та інші елементи зробити одного типу розміру. Ми розуміємо, що в об'єднанні наша сила і наша ціна, якщо там по кожному виробнику це там певна, а якщо ми об'єднуємося в такий як консорціум, наша ціна тоді виростає, особливо для західних інвесторів або компаній, організацій. Але якщо говорити про конкуренцію, то звичайно я вважаю, що наш головний конкурент – це ворог, і перш за все ми конкуруємо з ним.
Об'єднання вам і бажаємо. Також бажаємо багато охочих відвідати тренінг з того, аби навчитися керувати наземними роботизованими комплексами. Нагадаємо, що він відбудеться вже цієї п'ятниці. Його організовує Центр підготовки цивільних спільно із танковим бюро. Усю інформацію можна, в принципі, знайти чи на Фейсбук-сторінці танкового бюро, чи на сторінці в інтернеті. Назар Приймак, засновник компанії «Танкове бюро», був у цій частині головного за день.